Вітаю вас. <clears throat> Мене звати Людмила. Я в, <clears throat> в церкві вже двадцять років. І я теж хочу свідчити, але зараз я буду свідчити про останнє, що в нашому житті відбулося в родині. І двадцять років тут я проходила такий, знаєте, ну, як набиралася сили, підростала, і теж це було все в церкві, між вами. Я двадцять років назад я вмирала, ну, багато знає мою історію, і, в принципі, без Бога я б і не вижила. І коли мені дуже-дуже важко, я завжди повертаюся в ті часи і думаю, тоді, коли я тебе не знала, а ти мене беріг в тих страшних умовах, і ти мене покликав, і ти мене визволив, то що зараз, коли ти завжди зі мною? І е, таке свідчення про мого чоловіка, шість років назад йому робили, теж там була, я теж вже свідчила, там з серцем зв'язано, е, ми проходили теж таку випробовування по здоров'ю його, тоді Бог зберіг його, і ось він уже з тих часів прожив шість років, хоча нам казали, через два роки треба буде робити повторну операцію, ми не робили. І коли почалася війна, мій чоловік, у нього появився перший приступ, причому це було в селі, і він такий, я розумію, що таке приступ. Я підійшла до нього, у мене не було молитви, перед цим було різно, по-різному у мене були реакції. Я його спитала, ти хочеш жити? Він каже, да. Кажу, то живи. І приступ відступив. Така просто, ну, отак от. То живи. І він встав, і після того, ну, звісно, ми там підключали лікування і все, і йому ставало хуже, хуже і хуже на протязі року. І одного разу я запитала його, скажи мені, а, ну, мій чоловік каявся, він на Альфу ходив, він сказав, що він на Альфі зрозумів, хто такий Бог Отець, і Син, і Дух Святий. І коли я іноді казала до нього, чому ти не поговориш з Богом? А він каже, звідки ти знаєш, що я з ним не говорю? І він їх, треба було їхати в село, я йому кажу, ти боїшся, він не хотів, ти боїшся їхати, що буде приступ? А він мені каже, а ти знаєш, якщо він мене позве, то ти що, мене за ноги втримаєш? Кажу, хто тебе куди позве? Ну, мій тато небесний до себе. І знаєте, я тоді прям пару днів ходила під таким впечатленням, знаєте, що це, ну, як може така людина, ми там думаємо, народжений згори, не народжений, ходить в церкву, не ходить. А ну, Бог трудиться з його серцем, і він має розуміння. І ось коли м, у нього дуже зачастились приступи, він прям такий не, не може ходити. Це кінець було двадцять другого року, грудень місяць, двадцять п'яте число, він в селі, і моя дочка каже, я не знаю, чи привезу його. Він просто не може ходити. Я прийшла з зібрання, це була неділя, і я сиджу в хаті, така тишина, і чую Зоїн голос. Якщо хочеш, пастор Зої наші, якщо хочеш, він буде жити. Я така. А це було пару тоді перед першою операцією, я теж з нею ходила, ну, саме мені колись Бог показав, що в мене були дуже багато скрутних часів за ці двадцять років, будучи вже в Господові. І наша, ну, моя пастор Зоя, вона мені Бог показав, що навіть Ісусу людина несла хрест до його місця призначення на Голгофі. Да? І мені Бог показав на неї, що вона мені допомагає нести цей хрест. І ну, це я опять же те, що говорила люди, Люда, як важно бути в тілі, бути, тому що біля, і ми комусь допомагаємо, і нам рядом люди, які ми дійсно самим важко проходити іноді та іспитання. І вона мені тоді казала, Люда, як ти захочеш, він буде жити. І я, знаєте, оце місце писання в Ісаї написано, чи не знаєш, жінка, спасеш чи ти чоловіка, да? І коли одній сестрі не з нашої серця сказала, мій чоловік живе без Бога, то вона каже, а ти з ким живеш? Ну, з Богом. А твій чоловік з ким живе? Ну, зі мною. То він живе з Богом. І тоді мені перейшов переворот в голові, що ми одна плоть. І в мене з тих пір почала така віра, що моя віра на нього, ну, що ми одні, да, що ми плоть, і ну, він може жити моєю вірою. <laughs> Так я, ну, так я зараз це бачу. <clears throat> І двадцять п'яте число, польське було тоді ще, ми так празднували віддільно Різдво, неділа, католицьке, да. І я сиджу в тишині в хаті сама, і мені ці слова «захочеш, буде жити». Я така, в смислі захочу? А перед цим я буде, була дуже зла на нього. І казала, нікуди я тебе не поведу, хочеш вмирати, вмираю, таке всяке вже було. Ну, було таке, знаєте, ми... Там поведінка різна, і ми по-різному реагуємо, я не свята прям така теж. І я кажу, Боже, прости мене, якщо його життя залежить від мене, то що робить? Дзвоню я Світі Гуїнок, Свята Гуїнок дає мені номер телефона лікаря на Богунії в неділю, я йому дзвоню, він не бере трубку, і це, естественно, п'ять годин вечора, за відділенням. І тут він мені передзвонює і каже, я вас чекаю там. Ну, я йому об'яснила ситуацію, я така, це ти, Господь, це точно ти, Господь. І мені сниться сон цієї ночі, що я того лікаря ніколи не бачила, що я з ним молюсь ві сні. І ми кажемо разом амінь. І коли ми завезли мого чоловіка, його положили на обстеження, Ми думали все-таки, що це зв'язано з серцем, але в нього був низький гемоглобін, йому відмовили коронографію робити, вісімдесят гемоглобін не можна, і стали обстежувати, і в, в січні місяці, вже двадцять третього року, була нарушена пухлина, пухлина на кишці другої категорії, яка дуже агресивно себе вела. І коли мені це сказали, в мене ні одна волосинка не поворушилася. У мене такий був мир. Я тільки питала, а що далі? А далі до начмеда, а що далі? А далі туди, а далі аналізи, а далі обстеження. А далі ложимо ложити, на, ну, качати гемоглобін. А ми його качаємо, а він не, ну, він не піднімається, він вісімдесят і все. А при такому гемоглобіні розрізати живіт, робити операцію не можна. І тут начмед каже, ми ризикуємо, ми робимо операцію. Її назначено пів сьомого ранку, я приїхала, він такі всі, йому е, плазму вводили цілу ніч. А в мене мир. У мене такий мир і така радість внутрішня. І, і що просто його забрали на операцію, йому зробили операцію під час операції, операції. Ну, перед цим ми погодилися з дітьми, з внуками, що нам треба дід, нам треба батько, нам треба чоловік, і ми просимо Бога, щоб він залишився тут, на цій землі. І в нього під час операції зупинилось серце, і його вдалося завести. І теж стільки молитв в чаті, і підтримки, і... Ну, я пізнала, під, коли в нього вже, я прийшла в реанімацію, лікарі кажуть, критичні сутки, дуже критичні, тобто це просто, він такий дивиться на мене, цей лікар, я говорю, все буде добре, <laughs> ну, з реанімації. Я, да, я їх успокаювала, я всіх успокаювала, бо в мене був мир, коли воно є, воно транслюється. Ти ж не можеш переживати, коли в тебе нема цього переживання. Але це все мої двадцять років з Богом стосунки. Оце. Це не просто автоматом ось так. Це така довіра, знаєте, і ну, не буду зараз багато, бо час займати буду. І вже пройшли ці сутки, і потім був етап, що лікар сказав, ще дві неділі, і він би не вижив, тому що ця пухлина вжилася в печінку, і ну, все, дві неділі. Тобто оце така і бистро так все, оце так, знаєте, як, ну коли я то як поговорила з лікарем перший раз, в мене таке було враження, що я стала на воду, вода стала твердю, я йду вперед, але моїм орієнтиром був Ісус. Я не дивилась по боках, я не слухала, що кажуть. Я її якби чула, але воно мені одлітало від мене. Мій чоловік через місяць вже ці дієти, всяке таке, він скинув там тридцять кілограм за тиждень, дуже все там на ньому таке страшно було дивитися. Но він прийшов, проход, почав проходити в тебе, і стало питання хімії. І опять питання, чи витримає серце хімію, та такі всякі. І ми коли прийшли з ним до цього, ну вже туди в онкодиспансер, бо на Богуні робили операцію, ми запитали, вони кажуть, ми будемо вам, вам служити, там капельно, все. А ми такі, ні. І він, і я, так, знаєте, разом.
А ця лікарка каже, ну вам буде дорожче, бо це таблетки, бо це там, ну, ми кажемо, окей. Вона нам виписує ті таблетки, все. І було два таких слова. Божої благодаті достатньо, і друге, що смертоносне не вип'є, йому не пошкодить. Мій чоловік пройшов е, шість хімій, ми, цей, е, ми з ним пройшли цей період, і е, тут мені відкривається слово, що проходячи долиною смертної тіні, це не смерть, це тільки тінь, Бог відкриває істочники життя. І ці істочники життя всередині нас, не ізвні, а всередині. І він стає таким активним під час цього лікування. Він вже шосту хімію вже на роботу вийшов. В нього ні тошноти, ні діареї, ні, там, ні рвоти, нічого. Лікарка каже, не може бути. А його нема. Його є. І Божа благодать в цьому є. І ми проходимо, і він в нього, він каже другу своєму, я так не цінив життя, я так хочу жити. І він так відродився до життя, йому все треба, він все купляє, він працює, він в селі там, і він каже, я газда, я хазяїн. Розумієте? Він ожив, от Бог, істочник життя відкрився в ньому всередині. Да? І ну, у нас теж зараз через дві неділі в нас буде повторне обслідування, але він ходив до лікарки, він е, вес не тіряє, в нього все добре на сьогоднішній день. І ще хочу вам сказати, що фінанси. Це така сума пішла на це все, що, якщо чесно, ну це просто, це просто заоблачна сума, около ста тисяч. Ну, для нас це дуже велика. У нас дочка з трьома дітьми, там без чоловіка, ми вместе живемо і все. Ну так Бог давав, теж е, благословляли. І люди відкривали серця, і, і ну, благословляли коштами. Якось воно так складалось, звітель, звітель. Потім три хімії безкоштовно дали. І я пережила е, за цей період е, випробування Бога шолома і Бога обезпечителя нас во всьому. Ми ні в чому не мали, ну, потреби. І до цих пір не маємо. Слава Господу за... Дякую всім людям, хто підтримує мою доньку, хто підтримує, на, підтримував і підтримує нашу родину. Ми дуже вдячні за сім'ю, дуже вдячні за церкву. І що я взнаю? Через два місяці після операції мого сина, мого чоловіка, я взнаю, що на, там, де я працюю, один мужчина, йому на початку січня обнаружили такий діагноз, і в кінці січня він пішов, ну, в вічність. І ще мій, моя покупательниця розказує мені, що моєму чоловікові теж робили таку операцію, йому теж шістдесят п'ять років, і на е, цьому столі операційному стало серце і не завели, а цьому завели. Я во всьому бачу Божу милість, і саме, ну, Мілі, мільярд Божої милості нам, на нашій родині, в нашій сім'ї. Це настільки явно, настільки це, ну, і моя молитва за кожного вас, щоб ви не чекали, не то, що не чекали, а труднощі прийдуть до кожного в якомусь моменті. Їх не треба чекати, чекати, тому що Ісус сказав, будете мати скорбі. Но я переміг її. Да? І зараз такий важкий час. Ми в країні проходимо як общий, і кожен індивідуально щось своє. І треба постійно мати стосунки з Богом, довіряти Йому, і стосунки один з другим, тому що ми збагачуємося, тому що кожен, хто біля нас, це грань Бога. Це через кожного брата, сестру, він, він же ж неіслідімий і безмежний настільки наш Господь. І через кожного грань Його. І ця грань до грані, і це восполнення цих всіх нужд. Да? І коли ми ходимо во світлі, то Його кров омиває нас, освячує наші молитви, наші пожертвування, наші добрі слова, наша підтримка, вона так потрібна. Буває часи, що вроді би тобі цього нічого і не треба, ти таки сам можеш прожити там якийсь період, а потім бац, і, а оказується, не можеш. Але стосунки строяться на протязі всього життя. І саме більше багатство за ці двадцять років, коли я стала во Христі, мені було в цьому році шістдесят років, мені Бог показав в минулому, що це люди. Це люди, і, ну, і тут люди, і, звісно, і рідні, і все, але більш за все це люди, які знають Бога. Це таке велике багатство, це така велика слава. І благословляю вас. Благословляю іменем Ісуса Христа, в якому сокрито все, в якому є все для життя і для благочестя. І проходячи долиною смертної тіні, нехай Бог відкриває в кожному з нас, з вас, оцей істочник життя, бо Він – це істочник життя, бо Його це життя в нас. І це життя Боже нічого не може перемогти. Воно є, воно проявляється і воно усилює нас, Його життя, Ісуса життя в нас. Ми дуже дякую Тобі, Господь. Дякую Тобі, Боже, за кожного брата, за кожну сестру. Дякую Тобі за церкву. Дякую Тобі за кров Твою, Боже, за тіло Твоє раниме, за рани Твої. Дякую Тобі, Господь, що Ти ніколи пообіщав, не оставиш і не покинеш. І це дай амінь. І вам дякую. <laughs> Все.
Помолимось за сестру, да? Господи Боже, я дякую Тобі за Люду, Боже, і прошу Тебе, продовжуй її наповнити духом откровення і премудрості до пізнання Тебе, Боже.
Продовжуй її наповнити, Господь, наповнювати своїм миром, своєю любов'ю, Господь. Продовжуй, Боже милосердний, щоб на ній виконалось Твоє Слово. Я і мій дім, ми будемо служити Господом. І я прошу, Боже милосердний, щоб це благословіння передавалось із покоління в покоління на весь її рід, Боже. І в усьому прославиться Твоє святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Амінь.
Ще добавлю, добавлю, кажу до чоловіка, ну треба ж піти засвідчити. Він каже до мене, то ти там всім скажи спасіба від мене. <laughs> Ну, він в селі зараз.
Слава Ісусу! Слава Ісусу! Знаєте, в мене таке враження, що сьогодні, е, сьогодні е, служіння звернуте до жінок, матерів, щоб кожна урозуміла важливість своєї молитви, важливість свого покликання як мама, да? Щоб обійняти, щоб обійняти молитвами свою родину перш за все і всіх, хто належить до наших, до наших родин. Лена Сіднюк, ти тут? Іди сюди бігом.